Фермер він візьме якийсь старий НТЗ, обвішає його залізом. Розкочить він по полю. Життя здоров'я він вже не придбає. Ось тут був підрив сапер на колінах планомірно перевіряє кожний сантиметр цього проходу. Він не реагує на золото, на срібло. Селище Широке проживало близько 800 людей. Коли почали бомбардувати, майже почти все цивільне населення виїхало. 21 тільки людина залишилася в селищі Широке. Дуже багато у нас пошкоджень, багато зруйнованих будинків, адмінбудівлі, школи зруйновані, садочки зруйновані. Якщо ми говоримо про нерозміновані поляди, то це ось ці земельні ділянки. тут повністю не обрено. Отут був підрив. Тут підірвався молоковоз. Є випадки такі, що підривалися. Люди підривалися на мінах. Чотири трактора підірвалися. Тому тут небезпечно ще заходити і працювати. Ніблон у нас працює на цих земельних ділянках. Тут неболон працює, тут бачимо, техніка ходить, розміновують, люди працюють. Цей рік ми провели нетехнічне обстеження на 5200 гектарів, за рахунок чого ми вже впевнилися, що 5000 тисяч гектарів ми можемо використовувати і вони не забруднені та не були забруднені жодним чином. В конкретно даному випадку, по ділянці, на якій ми знаходимося, люди відпрацьовують загрозу протипіхонтних мін. Сапер виходить до робочої зони і вже на колінах. Планомірно перевіряє кожний сантиметр цього проходу. Це професійні металошукачі, якими використовують що військові, що ДСНС для пошуку вибухонебезпечних предметів. Він реагує зазвичай тільки на метал. Він не реагує на золото, на срібло. Сапер проводить розмінування ділянки. Після нього начальник групи проводить контроль якості. Також проводиться контроль якості від. Інженера з якості департаменту, і вже відповідно після проходження цих етапів складається звітність та подається до центру протимінної діяльності, що ділянка була розмінована. Машини розмінування легше для людини і швидше для промисловості. Швидше ми будемо розмінувати і видавати землю. Коли я працював в гуманітарному розмінуванні, то максимум, що я міг робити за день, це 20 квадратних метрів за добу. То машиною ми поки навчалися, ми робили по гектару. Потім після машини пройшли з рамкою або з детекторами набагато безпечніше для людини, ніж ну, цей метод розмінування. at this stage, we look at our machines, generally speaking, to about 10 to 20,000 square meters a day, but also depending on the amount of mines there might be, the amount of detonations you will have, etc. What's very interesting to note, and it's very important to note, is that any machine that hits a landmine, you have to first bring it out again, assess the damage. So with the GCS 200, uh, single landmines, normally you will lose a chain and that can be quickly replaced by the technicians but we have found in the ukraine that you might find the mine that has been uh, boosted in other words it's got an extra projectile on it or it's two mines on top of one another so you've got quite a lot of explosives going up and then there's more damage that you might have to repair but generally speaking we have found that we've, we've had uh, some of our machines that with just minor repairs every time have hit up to 10 mines with the same machine. Якщо ми кажемо про розмінування, краще не займатися кустарщиною та звернутися до тих людей, які вміють, знають, розуміють. І тоді менша загроза буде для життя для цього фермера, для оточуючих людей, і в кінці кінців це вийде дешевше. Тому що, по факту, якщо він той самий фермер, він візьме якийсь старий МТЗ, обвішає його залізом, обвішає його дровами, проскочить він по полю, все буде добре. Проскочить другий раз, все буде добре. Проскочить третій, підірветься. І якщо техніку він зможе якось відновити або купити інше, життя здоров'я він вже не придбає. Не було сам цю роботу всю виконує на тих земельних ділянках, які орендують у наших жителів. Вони повністю на себе взяли цю відповідальність. Уже є земельні ділянки, які засіяні вже. Сподіваємося, що будуть отримувати Те, Що люди повертаються в село, в нашу громаду? Є для чого відбудовувати ці населені пункти. Це надія, те, що все буде добре. Мир настане рано чи пізно. Звичайно, мир настане з нашою перемогою. Люди повернуться і а, відбудуємо, повірте мені, це ми все відбудуємо. Все буде добре.